Всім добрий ранок, нічого собі. Ото то да. Вау. Все, що тільки можна, збирає ріка і несе. Дивіться, гір навіть не видно. А я думаю, що там такий вітер, слухайте, я ледве пройшла, просто тупо парасолька була переді мною, не над головою, а тупо переді мною, для того, щоб мене не знесло вітром. Хтось ще миє машину в цей час, ви розумієте, да? Ось, будь ласка, ми приїхали. Ви розумієте, що в них в Гуглі взагалі не та адреса, я взагалі не туди йшла. Вчора я подзвонила їм, тому що мені знайомий дав телефон, і кажу, надішліть, будь ласка, свою локацію. Він каже, зайдіть в Google, там є наша локація. Коротше, я сьогодні пиляю хвилин <laughs> 40. А там просто знак «Стоп». Розумієте? Знак «Стоп». Я дзвоню і кажу, я перепрошую, а куди далі? А вони кажуть, а ти взагалі де? Я кажу, ну я ось тут. Вони кажуть, ти взагалі не там. А ви розумієте, я на сербський не розумію. Вони каже, зачекай, він за мною приїхав машиною. Щоб ви розуміли, це взагалі не та частина міста. Я до сих пір дивлюсь квартиру, викладаю те, що я бачу, на канал Juliana Home Official. Якщо вам цікаво, переходьте туди. Скажете, Юліана, цьому не можна показувати? Можна, але це буде дублювання відео, а я бачу, що багато підписників дивиться і цей канал, і інший, і їм буде просто не цікаво. Плюс я вирішила трішки змінити фокус. Крім того, що я зараз шукаю квартиру, я вирішила подивитися, які ціни взагалі на меблі. Старі квартири, які мені зараз показують, вони такі вбиті, що я вже починаю думати про новобудови. Так, можливо, вони будуть маленькі, але я одна. В принципі, мені дуже багато територій треба. На жаль, тут не так, як у Туреччині. Тут лише, коли здаються квартири, є туалет, душова і все. А кухня, і, взагалі нічого немає, розумієте? І ви скажете, Юля, добре, що і так. Я нічого не кажу, добре, що і так. Але для того, щоб жити в такій квартирі, звичайно, потрібні меблі. А меблі не робляться за один день. І мало того, що я надію, що я скоро куплю квартиру, так мені ще прийдеться оце ходити і вибирати меблі. Я вирішила це зробити трішки раніше, щоб підрахувати собі, подивитися, де який виробник, що вони роблять і взагалі яка якість.
Ліжко 320 євро, матрас 160. Ліжко 420, матрас 310 євро. Бачите, ліжко відразу з такими поличками йде. 230 євро. Ось така шафа.
Вона взагалі маленька, це 180. Просто. Внизу ніяких поличок, а ця 230. Угу. От така темно-коричнева прихожа коштує 570 євро. А ось така 1200 євро. Ну, ці двері постійно десь з'їжджають. Що в мене вдома, що в Україні, що в Туреччині. Це трішки така проблема. З часом вони псуються. Ліжко коштує 860 євро. Це дитяче. А от таке коштує 1330 євро. Ну, якісь такі дивні кольори, якщо чесно. Дуже дивні. А, вона, напевно, піднімається туди. А, ні, куди вони нікуди не піднімаються, Юля. На місці. Такі ліжка. От така світло-сіра, 430 євро. Мене дивує те, що от по стандартам вони дуже низькі. Немає високих шаф взагалі. О, ця коштує 1240 євро, але вона от висока. Так, вона висока. Оця 1090 євро. Це такі прям бандури, знаєте.
Ось такий магазин. Я коли в Серново заходила, мене сюди, я так розумію, і послали. Але я не дійшла. Але повірте, сьогодні, мені здається, я більше пройшла, <laughs> ніж тоді. Це просто взагалі не в ту сторону, ви розумієте, взагалі не там. Вона каже, можливо, Google показав там, де знаходиться їхній завод. Можливо, я не знаю. Ось він мене приїхав на цій машині, забрав. Будь ласка, телефон їхній, адреса. Просто артисти. Ну, скажімо так, якщо замовляти кухню стандартну, така, як в них є, то це буде одна ціна. Так? Є, можна з фанери, можна з кращого матеріалу, я не змогла перекласти, не знаю, як він називається. Ось. А якщо, наприклад, я по своєму, так, ну, те, що я хочу, розміри, там, модель, тоді це вже буде інше. Подивіться, яка гарна хурма. І це все занедбано. Не можна зайти, щоб якби назбирати плодів, вони просто згниють. Ну, так, дивишся, ніби непогана хатинка, а все заколочено, ніхто тут не живе. Ну тут, дивіться, ще хурма. Нема листя, нічого. Зате плоди які гарні.
Я так розумію, що тут район такий, знаєте, усі-всі фабрики по виробництву кухонь. Я, щоб ви зрозуміли, поламала парасольку. Я так закривала, що тепер нема штибзика того, який тримає парасольку. Я так і не зрозуміла, як я його могла зламати. Дуже гарні гори, так. Так, знаєте, ніби в такому ковшичку ми живемо. Все. Я заходила сюди, в цей магазинчик, купувала печиво, тому що їсти дуже хотіла. Все, я зрозуміла, де. Ви уявляєте, я трішки не дійшла. Я дійшла до цього будинку, все, а треба було от тоді дійти і все. От я валянок. Слухайте, ну неймовірно. Ну ви бачили таке, що ну просто на одній гіляці 10 мандарин. І, ну, напевно, хтось їх і зриває. От там, бачите, вже обчистили дерево. Слухайте, таке відчуття, що я потрапила у мандариновий рай. Просто двері закриті, я не можу зайти. Карта Google, як завжди, показує якісь обхідні дороги. Юля, як завжди, йде на пролом, ну, тому що навіщо переходити неясно як, якщо можна перейти колію, правильно? Я так вважаю. Я тоді додому йшла по колії, тому що так швидше було. І плюс в мене розрядився телефон. Взагалі не знала, куди йти. Я знала, що біля мене зупинка шуш. До речі, я тоді була в цьому магазині, але в мене сідала батарейка. Я думаю, чоловікам таке сподобається. Тут такий магазин, знаєте, на два поверха, зверху посуд. Буде часто. Хоча, можливо, сьогодні зайду зараз. Так, це, я так розумію, столешниці, і тут зовсім інші ціни, ніж у тому магазині. Дуже великий вибір. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, який колір зробити кухню і спальню? Ну і зал, звичайно. Столешниці, наприклад, ось 52,05. Це з Сербії. Потрібно чекати від 5 до 10 днів. І ось оце все, оце йде Сербія. А звідси вже починається Подгориця. Ну, то вона швидше приходить. І ось такий мат, 34, вам видно ціни. Тобто глянцева матова, ну є ще на 50% глянцева. Як ви гадаєте, краще глянцеву чи матову брати? Який колір? Ось тут, наприклад, така кухня є. Як вам? Ручки вам подобаються такі? Як ви гадаєте, які ручки краще? Тут прямо, ви знаєте, різні-різні розміри. А в попередньому магазині там, ну, просто стандарт все. Отакий розмір, така ручка. Але там, коли ви замовляєте якісь меблі, це йде як у подарунок. Це не рахують. Ну, звичайно, рахують все, господи. Ну, але тут вже конкретно стільки ручок, стільки коштує. Ось. Цікаво, так?
Скажіть, яка вам більше сподобалася? Ось такі умивальники. Ну, це ніби такий колір, але щось воно не знаю, що це таке. Ну, от навіть за цей 125 євро. Це, я так розумію, навіть без крана.
Або
Взагалі металеві берете і все. І, да, Юля, і не випендрюємось. Просто металеві. 50 євро. Слухайте, звичайно, я просто металеве візьму. Чуєте, 73, це 156 відразу, то 50. Юля, беремо металеве, ні? Як ви скажете? 159, нічого собі. 99, 69, 66, 49, 40. Не зрозуміла, за 45 такі круглі. 71, 117. Добрий вечір, хліборобам. То цей 98, а той 117. Самий дешевший, я дивлюсь, тут 45. Або круглий, або квадратний. Я зараз дивлюся меблі в кухню. І ось мені ще порекомендували Еді Салон.
Тут до мене підійшло відразу три продавця. Одна постарша жіночка, двоє, можливо, практикантів, не знаю. І тому мені було не дуже зручно знімати з коментарями. Ось так дивани можуть розкладатися. Тут спальні. Оце все вони роблять самі. І десь, я не пам'ятаю вже, скільки часу потрібно, ну, мінімум 10 днів це по-любому приходить. Майстер заміряє все і тоді каже ціну. Якщо вже вам підходить, звичайно, ви даєте завдаток. Ну, напевно, так, як і всюди. Це якщо меблі на замовлення, а якщо готові меблі, то це буде ще дешевше. Такий столик цікавий, я вже бачила у Туреччині. Три положення, маленькі, ось такої висоти і ще вищий він може зробитися. Особисто для мене матраси трішки тверді, але ціну ви бачите. В принципі, як вам, скажіть, взагалі, які вам більше кольори подобаються? Просто, знаєте, одна справа, коли ти бачиш в магазині щось, а інша справа, коли тебе вже воно вдома.
Так, дивіться, отакий є диван, він самий м'якший зі всіх. Тут можна щось ховати, а тут витягуєш і можна лягати спати. Ну, це хоч більш-менш. Це ціна 1225 за 2,95 на метр 65. Як вам такий диван? Ну, тут такі темні всі, але, скажіть, я просто спитала, який самий м'який. Оцей виходить. Ну, вибір тут реально великий, я нічого не скажу. І колір трішки
Оцей стіл непоганий, цікаво, як вам. Головне, що він опускається 250 і він маленький. То щось поставив біля дивану і все. А, тут 80. Юля, 80 євро просто стоїть. А той рухається 250. 215. Ну тут вже з такими, бачите, приколами. Ну, зараз я сяду на цей. Ні, ну це дуже твердий. Ні, ви розумієте, якщо б я не, в мене було купа там кімнат, то, в принципі, можна. Що я не знала, що я там не буду сидіти на ньому, але якщо я знала, що я сиджу, ну тут взагалі такий, знаєте, дуже діловий якийсь офіс. Твердий. Як ви гадаєте, от який краще брати диван? Твердіший, щоб він не псувався, 754 такий. Чи все-таки я теж думаю, що там можна щось заховати, а тут можна витягнути як ліжко продовження. Цікавий столик, 305 євро. Да, і тут, бачите, матрас, оп, і витягується.
Ja gledam kad vučem, to
Продавець сказала, що диван можна замовити у будь-якому кольорі, а також можна його зробити довшим. Зараз я перейшла на кухні. За квадратний метр 150 євро чи що, але за саму кухню за квадратний метр 600. Я не зрозуміла, як це, тому я вирішила, якщо я вже буду тут замовляти, мені просто прийде майстер, порахує і тоді скаже конкретно. Ну, так само і про дивани, і про столики мені цікава ваша думка, який вам більше сподобався, який, можливо, там така версія вже <laughs> мода пройшла давно, хоча, мені здається, диван має бути просто зручним. Як на вашу думку? Я не так часто купувала квартири, знаєте, і тому я в цьому повний валянок. І за ваші поради я вам буду дуже-дуже вдячна. Такі тут столики є і стільчики. Я на цей сіла, дуже зручний, хоча коштує 55 євро, а не 100 з лишнім. Трішки різдвяного настрою вирішила вам подарувати. Стільки дідів морозів продається, і це просто маркет волі. Це не є спеціальний магазин для декорацій.
Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, підписку, а також поради, які ви мені даєте, де краще жити, яку краще обрати квартиру. Мені дуже-дуже приємно, я прислухаюсь до ваших порад. І я всім вам хочу побажати мира в душі, любові, благодаті, мудрості, і щоб всі ваші самі гарні, добрі бажання, щоб всі вони збулися. Цілую вас, люблю і обіймаю. І, звичайно, бажаю всім нам перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую.